Хто любить боятися? Йой, хай йому грець! Що сталося? Лапа болить, ледве пробубонів зайчик Мирко. Нічого страшного, мовив вовчик Буць. Мій тато лікар. Він тебе огляне. Хочеш, поведу тебе у наше лігво? Е, ні, сказав Мирко. Я краще теє додому. Як знаєш, розвів лапами Буць. Хлопці, гру закінчено. У нас поранений. Звірята занесли футбольного м'яча до шкільної спортзали і повели Мирка додому. Біля зайчикової домівки вже стояла бабуся, схвильовано оглядаючи компанію. Що сталося? Ліва задня вийшла з ладу, повідомив Буць. Я так і знала. Не могло бути все нормально аж цілий тиждень. Це було надто підозріло. Бабуся зайчиха завела постраждалого в хатинку, вклала на сіно і заходилася шукати ліки. Це не те, і це не те. Перебирала вона баночки у величезній аптечці, яка забирала пів кухні. Що ж це за лихо на нашу голову? Бабуся ойкала й бідкалася, стрибала й метушилася, витріщаючи перелякані очі. Онука виростити – це вам не іграшки, а важка цілодобова праця, любила повторювати бабуся. Щодня якась пригода, як не вухо прищемить, так хвоста. Як не на колючку нахромиться, так у багно влізе. Може б, зайчиха так не бідкалася, якби поряд були тато й мама Мирка. Та вони поїхали, а точніше, полетіли на заробітки у річну експедицію на Південний полюс. Ох, як же ж вони далеко! І скільки клопотів із цим пригодошукачем. Зайчик лежав на сіні й тихенько стогнав.
Тільки подружився з хлопцями, й вони взяли мене до гри. От як би якнайшвидше одужати, думав він. Але з іншого боку, якщо я лежатиму й хворітиму, бабуся буде бігати коло мене, підносити всякі смаколики. Друзі приходитимуть у гості. Усі мене жалітимуть. І це теж непогано. Принаймні, поки не набридне лежати й бити байдики. Та й бабуся тепер має клопоти, а не просто перекладає щось із місця на місце. Мирко вирішив дужче постогнати й поспостерігати, що буде. Може, бабуся спече пиріг, аби втішити онука. Ой, лишенько, схвильовано мовила зайчиха. Не можу знайти тих ліків. Побіжу но до сусідки сови, а ти тримай градусник і дивись мені, чемно міряй температуру. Еге ж, зітхнув Мирко. Бабуся часто бігала до сусідки сови. По-перше, це близько, що надзвичайно важливо для лапок немолодої зайчихи. По-друге, сова справді мудра, знає відповіді на всі запитання і заспокійливо впливає на зайчиху. А по-третє, в неї є величезна аптечка диволіків, привезених із далеких країн. Найпопулярніші з них – мікстура для вирівнювання хребта, пігулки від нежитю, краплі від серця та льодяники від небажання ходити до школи. Ті льодяники треба смоктати після сніданку та на кожній перерві. Найкраще діють у школі. А ще в бабуні сови є суперсекретні ліки, які можна призначати лише тим, хто в них вірить. От так вона одразу й запитує хворого: «Віриш?» І якщо той каже «вірю», вона відкриває старий саквояж та дістає ліки.
Наприклад, нещодавно до неї прибігала мама білка. Просила для своїх діток ліки від страху, вогню та висоти. Бабуня сова вже дістала була пляшечки, стала розводити краплинки страхів у джерельній воді, адже вона вірила, що подібне лікується подібним. Та раптом мама білка спитала: «А точно допоможе?» Сова не любила сумнівів, тож ліків не дала. Сказала, що треба сильніше вірити. Хто зна, як та віра вимірюється – у грамах, краплях чи кілометрах. Проходьте, проходьте. Зайчиха завела сову до кімнати. Бачте, яка халепа. Зліг наш Мирко від травми. Не хвилюйтеся, зараз я його огляну, мовила бабуня сова. У мене чоловік, як почав вправи з йоги виробляти, то я всю анатомію зараз вивчила. Миросику, яка в тебе температура? Поцікавилася бабуся. Тридцять вісім і вісім. А в нормі до тридцять вісім і п'ять, розхвилювалася зайчиха. Та це нормальна температура для зайця-першокласника. Вони ж гасають, стрибають, сказала сова. А мене така температура з ніг валить, мовила зайчиха. Що ж ви хочете, Вуханівно? То ж діти. Ох, зітхнула зайчиха. Бабуня сова взяла оглядати зайчикову лапку, яка вже встигла спухнути. Так, так, моя порада така. Вам треба до лікаря. До вовка? Перелякано витріщила очі зайчиха. Ну, а до кого ж іще? Скажу вам таке, Вуханівно, самолікування часом може зашкодити. Тут потрібна фахова допомога. Це щось серйозне, заламувала лапки зайчиха. Схоже на перелом.
Зайчиха набрала повні груди повітря, готуючись до тижнів боротьби. Та видихніть ви трохи, заспокоювала сова, накрапаючи в склянку валер'янки. А то дитину налякаєте. Де боїться дорослий, там дитина боїться ще дужче. Як тут видихнеш? Аж зайшлася зайчиха. Та мене онук мало не щодня чимось таким тішить. Значить так, сказала сова. Я злітаю по вовка, а ви, Вуханівно, готуйте пацієнта. Валер'янка на бабусю подіяла трохи дивно. Замість того, щоб заспокоїтися і заспокоїти Мирка, зайчиха узялася пекти пиріг. На кухні стояла борошняна курява, а капуста шаткувалася із швидкістю світла. Ну добре, майже із швидкістю світла. Тим часом Мирко різко передумав хворіти. Одна річ – мудрі поради і солодкі підгулки бабуні сови, духмяні пироги і веселі друзі. І зовсім інша – лікування вовка. Хоч Мирось із Буцем приятелювали, але лікуватися у цього хижака – то вже занадто. Зайчик спробував нагребти на себе купу сіна, щоб непомітно прорити передніми лапками тунель для втечі. Однак про таке треба думати заздалегідь. Зопалу секретний вихід ніхто не робить. Та й земляні стіни хатинки виявилися щільно утрамбованими дощами. Ох, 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 накручував себе Мирось. Може сказати їм, що я вже одужав, але ж не повірять, та й брехати не гоже. І що ж вовк зі мною робитиме? Може, скаже, що то не лікується, і просто відгризе мені лапу. Як же я тоді футболістом стану? Зайчик захлипав у голос. Бідний я, бідний, хочу до мами.
З кухні прибігла бабуся. Миросику, не плач. Це ж сучасний лікар, а не допотопний. Напевно, і знеболювальне у нього є. У таблетках? Зі сподіванням поцікавився Мирко. Хто його знає, у таблетках чи в уколах? А, заголосив зайчик. З давніх давен вовки працювали санітарами в лісах, а потім вивчилися і стали медбратами й медсестрами. А тато Буця трохи довчився і тоді вже став лікарем. Ще й досі не всі звірята вірили, що звертатися до вовка безпечно. Дехто не позбувся остраху. Але коли треба, то треба. Врешті-решт, у горішкових плавнях весь медперсонал – це вовки та вовчиці, тож вибір невеликий. Хіба самому зализувати рани чи звертатися до бабуні сови. У-у-у! Почув Мирось вовчу сирену. Значить, допомога вже близько. Сирена лунала в один голос, отже вовк поспішав сам. А якби був із бригадою, так тепер називають зграю, тоді б сирена була хорова. Загалом для вовків професійне виття – це важлива частина роботи. Якщо вовк зовсім втрачає голос, то змушений іти на пенсію. Хіба найме сойку асистенткою і навчить її гарно вити. Але то буває рідко. «Добрий вечір вашій хатці», – привітався вовк. «Де тут хворий зайчик?» «Отам, на сіні лежить», – мовила зайчиха. «Щось не бачу, хоча травмованим зайченям добре пахне». М-м-м. Мирко зарився в кубельце сіна, лиш вушка стирчали й тремтіли, як морквиння у полі. А, ось ти де!
Доброго вечора, дядечку вовк. Змусив себе привітатися Мирко. Як ся маєш? Поцікавився лікар. Ніжка болить. Еге ж, Будь мені розповідав, як ти полетів на футбольному полі, та ще й через козла перечепився. Ну, гаразд, давай подивимось. Зайчик виліз із кубла і показав спухлу лапку. Так, так, це справді перелом. Треба вправити і накласти гіпс. А це боляче, затремтів Мирко. Трохи потерпиш. Хіба ти не хоробрик? Ну, якщо хочеш, уколю знеболювальне. Подвійну дозу. Мирко готовий був розревітися. Послухай, хлопче, у футбол грати хочеш? Хочу. Якщо не накласти гіпс, кістка неправильно зростеться, і тоді все життя кульгатимеш. Ох! Сплеснула лапами зайчиха. Що ж я, Миросю, твоїм батькам скажу? Лишали здорового зайчика, а тут така біда, така біда. Раптом Мирко відчув бабусин страх. Він був такий великий, що займав майже все її серце. Затиснені в куточку сиділи сміх, любов і віра. Страх сковував, а бабуся метушилася, не знала, що вдіяти. Миркові зовсім не хотілося отак сковувати себе страхом. Добре, де там ваш укол? Рішуче мовив зайчик. Оце молодець, похвалив вовк і дістав усе необхідне для лікування лапки. Врешті-решт, подумав Мирко, дарма кажуть, що зайці боягузи. Трохи похвилюватися кожен може. Мирко втупив погляд у стелю і лиш зойкнув. Лікар зробив знеболювальний укол та майстерно вправив зламану кістку. Хоробрий хлопець, сказав вовк, накладаючи гіпс. Ось тобі морквяний льодяник.
Дякую. Лікар наклеїв на гіпс красиву наклейку із зображенням зірки футболу, жирафи мовбани. Поки дуже не скачи, мовив вовк. Більше лежи, читай. Скажу, хай учителька тебе провідає. Добре, е, дякую вам, лікарю. Уже не боїшся? Та якось набридло боятися, визнав зайчик. Ну й правильно. Вовк уже зібрався йти, та у дверях стала зайчиха. Дякуємо, дякуємо. Може, лишитеся скуштувати нашого пирога? А він із чим? Із м'ясом? Чиїм м'ясом? Перелякано зиркнула на вовка зайчиха, про всяк випадок зачепивши поглядом граблі, що причаїлися в куточку веранди. Ха-ха-ха! Вовк артистично зловісно зареготав, а потім спокійним голосом додав: Гороховим. Фух, не лякайте ж ви так. Не хвилюйтеся, бабусю, усміхнувся Мирко. То вовчий гумор. Мій товариш Буць теж так жартує. Пити чай і їсти пироги з поважним лікарем – це не те саме, що тікати від санітара лісу. Все-таки світ змінюється на краще, як і кожен з нас. Совина порадня. Як гадаєш, твій подертий черевик боїться шевця, який йому лагодитиме? Совина порадня. Як ти гадаєш, твій подертий черевик боїться шевця, який його лагодитиме? Аж ніяк. І не тому, що черевик такий мудрий. Просто він не відчуває болю і не фантазує. Натомість живі істоти дуже чутливі. Зайчик може зламати лапу, кенгуру подряпатися об гілку, а мале мишеня отруїтися казна чим.
І всіх їх потрібно лагодити. Хто ж на це здатний? Звичайно, лікар. Уяви собі роботу, коли ти комусь допомагаєш, рятуєш, а на тебе весь час кричать. Неприємно, еге ж? Тож спробуймо пам'ятати, що лікарі та медсестри – добрі помічники, які повертають тобі здоров'я. Ліки бувають несмачними, уколи – болючими. Але в тебе є важлива мета – бути здоровим. До того ж, ти можеш стати справжнім хоробриком, як Мирко. А щоб менше боятися, спробуй подумати про щось приємне. Чи уяви, як лікуватимеш свої іграшки. І неодмінно попроси рідних тебе підтримати.